Вітаю вас! Якщо у вашому домі чути дитячий гомін, радійте! Ви щасливіші за один мільйон українських подружніх пар, які не можуть мати дітей. А вашим дітям пощастило більше, ніж тисячам дівчат і хлопців, які не мають сім'ї. Саме таким дітям і присвячений цей випуск.
В Україні понад сто тисяч дітей живуть і виховуються в інтернатах та установах соціального захисту дітей. Із них лише близько десяти тисяч мають статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. У своїй більшості це діти старшого віку і діти з особливими потребами. Найменше сиріт на заході України і у столиці, а їх найбільша кількість на сході і в північних областях. Карта сиріт України практично збігається з картою народжуваності. Тобто, чим нижча в регіоні народжуваність, тим більше у ньому сиріт та вищий рівень алкоголізму.
Існує декілька способів допомогти дитині, яка змушена рости без батьків. Найпоширеніші з них – це усиновлення та опіка і піклування. З цього приводу пропонуємо вам деякі пояснення юриста.
Що таке усиновлення?
Усиновленням вважається прийняття усиновлювачем особи в свою сім'ю на правах дочки або сина.
Хто може бути усиновленим?
Це повинна бути саме дитина, а дитиною вважається особа, яка не досягла вісімнадцятирічного віку, тобто от з народження і до вісімнадцяти років. Це стандартна процедура. Іноді буває, що навіть можна всиновити дитину, яка вже має більше вісімнадцяти років, яка, або яка вже досягла повноліття, якщо це в інтересах цієї особи, а також особи-усиновителя, якщо він не дасть якісь вагомі підстави. Воно здійснюється за постановою суду, за рішенням суду. Оце така стандартна процедура. А ще буває, що якщо дитина проживає за кордоном, але є громадянином України, процедура усиновлення може здійснюватись за зверненням до консульської установи або дипломатичного представництва за кордоном. Обов'язково потрібно звернути увагу на різницю у віці між особою-усиновителем і особою, яку усиновляють. Це має бути п'ятнадцять років, не менше п'ятнадцяти років має бути різниця у віці. А якщо всиновляють повнолітню особу, то не менше вісімнадцяти років.
Хто, відповідно до законодавства України, може усиновити дитину?
Особи, які можуть всиновити дитину, вони повинні мати повну цивільну дієздатність, тобто досягти певного віку, а саме двадцяти одного року. От, дієздатність – це означає, що вони, що ця особа повинна бути психічно здоровою, не зловживати алкогольними, спиртними напоями, наркотичними засобами, Має мати достатній матеріальний стан, такий, щоб забезпечити достойні умови проживання цієї дитини, яку беруть в сім'ю.
Які зобов'язання усиновлювач бере на себе?
Саме усиновлення – це є юридичний зв'язок усиновлювача із дитиною, яку усиновлює. Вважається, що вона є народжена в його сім'ї. Це він повинен її утримувати, забезпечувати матеріально, навчати, виховувати от в дусі поваги до моральних законів, до законодавства. Органи опіки і піклування, вони періодично приходять в ці сім'ї і перевіряють, як живеться таким дітям в нових сім'ях.
Яку допомогу держава надає таким сім'ям?
Саме перше, це якщо сім'я усиновлювачів взяла дитину до досягнення нею двохмісячного віку, то е, така сім'я отримує відпустку і допомогу в зв'язку, вона називається в зв'язку з вагітністю і пологами. Тобто, якщо ця дитина ще не досягла двохмісячного віку, там вона рахується сімдесят днів і плюс п'ятдесят шість днів, і отримується допомога в розмірі стовідсоткової вартості от середньомісячного заробітку. Також отримує обов'язково така сім'я усиновлювача за допомогу, вона називається допомога при народженні дитини. От сім'ям дітей, яких усиновлюють, надається допомога при народженні дитини, вона зараз в вартості сорок одна тисяча триста двадцять гривень, видається спочатку сума десять тисяч, там із, ну, із двохсот вісімдесяти гривень, і потім вона ділиться на тридцять шість місяців, розділяється. Це, це ще один такий вид допомоги.
Що означає опікунство?
Це встановлення опіки над е, дітьми, які е, позбавлені батьківського піклування або теж які є дітьми-сиротами. Зазвичай це теж здійснюється за рішенням суду, але обов'язково за участю органів опіки і піклування, які подають потім таку заяву, підшукують якби кандидатів. Обов'язково це робиться із числа м, близьких або рідних людей.
Яка різниця між усиновленням та опікою і піклуванням?
Якщо усиновлення там йде, ти повністю береш на себе роль батьків, то тут ти просто як піклувальник, ти тимчасово виконуєш якби певні обов'язки перед цією дитиною, перед державою. От держава кожного місяця тоді, тобі дає кошти, які ти використовуєш на користь цієї дитини. Кожен місяць дається в розмірі двох прожиткових мінімумів на цю дитину, і ти повинен використати їх на користь цієї дитини. Якщо усиновлення, то ти повністю виховуєш, ти і свої кошти затрачаєш туди, ти повністю виховуєш як свою дитину. Навіть є таємниця усиновлення, коли ти не можеш, коли ці органи зобов'язані зберігати таємницю, ем, зобов'язані навіть, навіть є таке право в дитини, що вона сама має не знати, що вона усиновлена. А опіка піклування – це просто діти, які, можливо, яких батьки загинули або які відмовились від цих дітей. І от тимчасово держава влаштовує таких дітей в такі сім'ї, щоб вони не відчували себе позбавленими батьківського піклування. Зазвичай, навіть якщо працевлаштування, то за це дбає держава.
Далеко не кожен в силу об'єктивних чи суб'єктивних причин може зважитися на усиновлення чи опікунство. До того ж, велика кількість дітей, які перебувають в інтернатах, не можуть мати нову сім'ю при живих батьках. Проте у кожного з нас все-таки є можливість залишити добрий слід у житті принаймні однієї дитини. З цією метою був розроблений проект наставництва «Одна надія». І детальніше про нього розповість нам наша гостя, лідер волонтерської групи наставників Людмила Сушко. Вітаю!
І я вас вітаю.
Людо, а як взагалі з'явилася ідея цього проекту?
Взагалі, ідея проекту з'явилася саме в нас, в Україні, в дві тисячі дев'ятому році, але проект реально став працювати тільки з дві тисячі десятого року.
А хто його засновник?
Головним ідеологом цього проекту є Микола Миколайович Кулеба. На даний час він є уповноваженим президента України з питань прав дитини.
А в чому взагалі суть наставництва?
Е, наставник – це така людина, яка стає другом для дитини-сироти чи дитини, яка позбавлена батьківської опіки. Цей проект працює в трьох напрямках, таких основних. Це допомога в навчанні, соціалізація – це, е, найпоширеніше, це те, що потрібно всім дітям-сиротам, і профорієнтація, це тобто дітки, які вже будуть з школи випускатися, і відповідно з інтернатів, з дитячих будинків також вони будуть йти, і їм допомагають вибрати, да, вибрати, ким вони хочуть стати, так.
Вже будуть знати, куди, так, як визначитися в житті. Е, Людо, я зрозуміла, що наставництво більш розраховано на дітей старшого віку, якщо ми говоримо вже про школу, про профорієнтацію. З якого віку займаються з дітками?
Е, взагалі займаються з десяти років, ну і до шістнадцяти-вісімнадцяти. В основному ми стараємося працювати з дітьми старших класів, тому що, е, наставників на даний момент, на жаль, не дуже ще багато дітей, ну, ми знаємо по статистиці, набагато більше. Тому ми намагаємося охопити старші класи, тому що вони будуть скоро виходити з інтернатів, і їх це питання дуже лякає. Вони не знають, що буде далі. І в них немає, в основному, в більшості немає людини, на яку вони могли би покласти, з якою порадитися про щось. Тому наставник – це є така якби людина, до якої завжди може дитина звернутися і знати, що допомогу, допомогу вона отримає.
А як взагалі вибирається дитина для конкретного наставника? Чи він сам обирає собі дитину?
Е, ні. Е, ні наставник не обирає, ні дитина не обирає. Е, взагалі в нашій волонтерській групі є психолог, і вона дивиться на дитину, дитинка заповняє анкету, ми дивимося, спілкуємося з дитиною. Ми підбираємо наставника цій дитині, щоб в них було щось спільне, щоб їм було легше знайти спільну мову. Тому що коли між людьми є щось спільне, чи, наприклад, чи характер, чи якась сфера діяльності, де там працює, наприклад, наставник, да, а дитинка хоче стати ці, ці професію, якби здобути в майбутньому, вони краще будуть разом співпрацювати, їм буде цікавіше.
Спільні інтереси, можливо, хобі? Буде вже кращим провідником, так, до дорослого життя.
Да.
Я зрозуміла.
Да.
Людмила, я зараз пропоную усім нам подивитися, як самі діти сприймають цю програму і яке значення для них має спілкування з наставником.
Як перший раз приїхали, вони, як перший раз познайомився, оце понравилося.
Я бачу за себе старшу людину, я бачу того, що вона добилася, і, можна так сказати, маю як для себе ідеал стремитися до чогось кращого.
Стало веселіше, було з ким поговорити про лічні справи.
Час ми проводимо кожного разу по-різному. Буваємо, готуємось до екзамену, от, буваємо, щось виготовляємо своїми руками.
Ну, вона приїжджала на моє день народження з самого ранку, робила мені зачіски. Багато чого цікавого. Все подобається.
Я почала на світ дивитися зовсім іншими очима.
У тебе появився як новий друг, от, ти йому можеш довірити свої таємниці.
Коли моя наставниця приїхала вагітна, у неї вже було виден, видно живіт, виходить, і дівчатки мене звідси спитали: твоя наставниця вагітна? А я сказала: ні, вона жирна. Це просто настільки... Ми так з нею сміялися з цього, що, напевно, іскренне сміялися.
Шкода, що наставник приїжджає раз в тиждень, хотілося, щоб було б частіше.
Дуже багато є дітей, які хочуть мати свого наставника і просто їх ждуть.
З нами у студії лідер волонтерської групи наставників Людмила Сушко, і ми говоримо про проект наставництва «Одна надія». Людмило, а у чому ви вбачаєте особливість і доцільність саме такої допомоги дітям в інтернатах?
Саме в цій програмі до одного наставника прикріпляється тільки одна дитина. Вони спілкуються раз в тиждень, вони зустрічаються. Ну, в основному вони домовляються один з одним і спілкуються. Це не йде таке розпорошення на всю групу, що потрібно всім догодити, а це йде таке спілкування двох друзів.
Ми мусимо визнати, що спілкуватися з дитиною з інтернату непросто. Є свої особливості і свої нюанси. А ви якось готуєте людей, які вирішили стати наставниками?
Так, звичайно, кожен наставник перед тим, як приступити до роботи з дитиною, проходить тренінг. Протягом трьох днів наставники вчаться розуміти дитину-сироту. Вони намагаються відчути, через що ці діти пройшли. Розказується психологія цих дітей, тому що вони як-не-як є особливі. І е, розказується особливість їхнього проживання в інтернатах, тому що людям, які там ніколи не були, якби, ну, прийти просто концерт провести і подарувати подаруночки на, да, на Новий рік – це одне, а прожити там – це зовсім інше.
Це правильно. І піти – це одне діло. Ну і, мабуть, така людина має усвідомлювати свою відповідальність, тому що діти все-таки прив'язуються до дорослих і просто так залишити їх, зрозуміти, це не моє, мабуть, не можна.
Так, саме для цього відбувається і проходять ці тренінги, тому що там наставник саме має зрозуміти, чи це його, чи він зможе цим займатися.
Але скажу вам, що побоювання – це не є страшно, тому що якщо людина не боїться, вона до цього не так відповідально ставиться. І більшість наших наставників на початку не знали, чи вони зможуть це робити, чи їм воно піде. І всі переживали.
Людмило, я пропоную зараз нам і нашим глядачам самим переконатися у цьому і послухати інтерв'ю наставників.
З'явилося таке бажання просто е, допомогти хоча б комусь одному.
Щоб це було ну, не просто поїхати і приїхати, а для того, щоб це були стосунки якби назавжди.
На тренінгу, який для нас проводили тренери із Києва, вони розповіли нам багато, що може, з чим ми можемо стикатись тут, і, і це нам дуже допомогло. Наприклад, те, що я найбільше боялась, це що діти <laughs> будуть у нас все красти. І, і ми про це дуже довго говорили і виявили, що ці діти не такі. Це просто стереотип, який гуляє через всіх людей, і всі думають, що якщо дитина сирота, то вона обов'язково буде все красти.
Діти різні, різна ситуація в кожної дитини. Переживання було таке, чим я зможу допомогти тій дитині, що я зможу для неї зробити і чи зможу взагалі бути для неї корисною.
Ще одним таким побоюванням було це, що тобою почнуть маніпулювати, е, ну, не спеціально, приховано, це якби нормально для кожної дитини.
Потрібно розкрити, уважно, уважною бути до дитини для того, щоб пізнати, чим ти можеш їй допомогти.
Ми почали готуватися до вступу в університет, і нам потрібно було підготуватися до З Н О з української мови, літератури, а також з математики. І <laughs> найбільша для мене, <laughs> напевно, трудність була це підготувати себе в першу чергу, щоб можна було її підготувати до цих екзаменів. Я, мені прийшлось перечитувати різні матеріали по мові, по літературі, математику повторювати.
Нам казали на тренінгу, коли ми його проводили, що ми не будемо бачити ніякого результату. Ми можемо працювати рік, два, можемо працювати три роки, можемо все життя з дитиною працювати, ми не будемо бачити ніякого результату. Але я вже бачу результат.
Ти щось придумаєш, щось, чим ви будете займатися, потім це втілюється, і якщо це подобається і є отклик дитини, це дійсно приносить найбільшу радість.
Це також допомагає мені внутрішньо розвиватись, відчувати чиїсь потреби, піклуватись не тільки про себе.
Вона мені показує деякі моменти у житті, які можуть бути, про які я, можливо, навіть і не здогадувалась.
Людмило, а хто може бути наставником? Що для цього потрібно?
Взагалі наставником може стати кожен. Якщо вам є вісімнадцять років і більше, і навіть віком не обмежено, поки ви маєте здоров'я і гарне самопочуття, ви можете стати наставником. Саме головне, щоб ви були відкритою, щирою людиною, щоб ви любили дітей, щоб ви бажали їм допомогти. І я думаю, що у вас все може получитися.
Ну, я бажаю вам успіхів у цій великій справі, і нехай ваші лави поповняться ще багатьма небайдужими людьми. Шановні глядачі, якщо вас зацікавив проект наставництва «Одна надія», телефонуйте у контакт-центр і ви отримаєте детальнішу інформацію. Номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Дзвінки безкоштовні. Зв'язок між матір'ю і її дитям – один із найтісніших, найміцніших у людських стосунках. На жаль, у нашому світі, де є смерть і гріх, навіть він іноді руйнується. Поруч з нами живуть ті, кому пощастило менше, ніж нам. У Євангелії від Матвія Господь звертається до нас. «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Усього одна година на тиждень може справити величезний вплив на життя однієї, нехай ще маленької людини. До зустрічі!